Я рахую, що маю на це право, бо в мене 5 кольових поранень. І я був в п'яти госпіталях в Україні і в Німеччині, мав багато операцій, проходив реабілітацію, спілкувався за протези, за відновлення і так далі. Отже, мені є що сказати, і зараз я розвію дуже багато ілюзій, міфів і так далі. Зараз я розкажу правду про лікування за кордоном і про лікування в Україні. Отже, одразу після поранення так сталося, що мене оперували. І лікували в Харкові. І саме в Харкові вони врятували. От. Біля мене в реанімації всі померли, потім завезли нових, знову всі померли, один я вижив. Хоча в людей були поранені набагато там слабші. От. І це реально честь і хвала нашим українським лікарям. Ну, мені ще повезло, бо мене доставили в таку лікарню. Це єдина така політравма на весь світ, є де всі спеціалісти разом є. Тобто мене разом опорували 5 чи 6 хірургів. От. Після цього мене привезли в Полтаву, в Полтаві мене ще лікували. Після цього було Дніпро, в Дніпрі дві лікарні, Мещенкова і звичайно, там 16-та лікарня. До речі, прекрасна. Якщо у вас є якісь проблеми, запам'ятайте, це 16-та лікарня в Дніпрі рятують майже все. Мені врятували легеню, просто яка була наполовину контужена. От, бо в мене пробита легеня, печінки, обидві ноги, пальці, спина, бік прострелений, багато уламків. і досі уламки в тілі, Ніхто їх не буде виймати, бо це дуже важко. Особливо в Німеччині ніхто не буде цим займатися. Отже, після цього був Львів, а далі я попав в програму Лікарі без кордонів, ви мене доправили. Там 30 машин приїхало швидких допомог, нас завантажили. Потім воєнний літак, лежачи нас, перевезли сюди за кордон, в Німеччину, От. кому як повезе. І ніхто не знає, до речі, куди і кого везуть. Якщо ви там хочете на лікування саме в Німеччину чи в якусь країну, не вийде так. Вибирають якусь певну країну, певних людей, і до моменту, поки ви не сядете в літак, ніхто вам не скаже, де яка б у вас проблема не була, у вас проблема через війну. У вас ураження уламками, кулями чимось ще Для того, щоб вас вилікувати, вам потрібен спеціаліст, у якого вже є досвід лікування людей саме після воєнних травм. Найбільший досвід, який зараз існує взагалі в світі на даний момент, це лікарі в Дніпрі, в Запоріжжі. Це люди, які вже 7, 8, вже 9 рік іде, як вони набувають досвіду в лікуванні людей після воєнних поранень. Тут. Такого ніде немає. Да, вони їздили в Афганістан, в Афган, в Ірак, в Іран, і так далі. Тут дуже там багато е, як це, миротворчих місій було. Але коли я приїхав сюди в лікарню, вони глянули на мої шрами, на мої травми, і вони сказали: ми такого ніколи не бачили, ми не знаємо, що з цим робити. І щоб ви розуміли, нічого вони не зробили з тим, що в мене вже було прооперовано. Ну тільки вони зробили дуже купу крутих, суперкласних тестів і сказали мені то, що і так знаємо.